Всім привіт! Покажу вам, де персик ховається, знайшов собі місце. Сьогодні вранці виходили з ним на балкон, повітрям дихали. То так, наче як прохолодно було, вітерець продував, посиділи після того, як каву попили. А зараз чомусь у нас так погода зіпсувалася, було сонячно. Зараз так жарко, так парить, душно взагалі. <laughs> Да, Персюнь, жарко тобі. Він ховається, місце шукає, ламінат, ну він не холодний, ну такий, ну й не гарячий. Таке місце в нього. Три стіни, ну, четверта далеко. <laughs> Підлога. В шкаф не залазить, там рушник, хоча там рушник натуральний, я йому стелю, але, наверно, напевно, що йому жарко. Зараз у нас така погода дуже душна. Прям душно-душно. Навіть дощик накрапав. Змінилася погода. Сіре небо. Прям дихати важко. Ну, персик викрутився. Знайшов собі місце. Зараз також винесу його на балкон, щоб подихав повітрям. Чи форточки відкриті. <laughs> Що ти? Знає команду, тільки говориш балкон, все. Біжить під балкон, говорить, ну, не буду зараз його дразнити. Говорю, що йдемо на, ну, на балкон. Все, персик зірва... зривається, біжить під балкон, сидить там. Вранці також там зробили каву, от вранці е, в цій кімнаті пили каву, то сідає під дверима на балкон, дивиться, чекає. Думає, коли ж ви нап'єтеся тої кави, щоб мене винести на балкон. Виносимо його на балкон, він дихає повітрям. На руках не виривається. Чомусь тільки вчора на сусідній балкон заглядав. Щось так трошки схвилювався. Незрозуміло чого. У них там теж кішка є, у них балкон, так, як, та як в нас, не засклений. І кішка от самостійно сидить там на кріслі у них. Нікуди, я не знаю, ну може то кіт чи кішка, не, ну, не знаю. То сидить і дуже часто спостерігаємо, що вона самостійно на балконі, притом не прив'язана, нічого. Ну, може, спокійно, бо наш, наш мисливець неспокійний. На місці всидіти не може.
Хвостом виляє. Зараз зроблю собі денну порцію кави і підемо з персиком на балкон. Він буде за пташечками спостерігати, я буду каву пити. Так що всім добра та щастя. Будьте здорові та багаті.